Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись розклад для близнюків на січень 2026 року. Вже промайнув 25-й рік і ми вже дивимось на січень. Якщо ви були зі мною в минулому році, я дуже вам дякую. Дякую, що ви зі мною дивитесь ці відео. Не забувайте, якщо ви не підписані, підписуватись, ставити мені вподобайку, звісно, тиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео, бо незабаром вийде розклад на перше півріччя 2026 року, а також буде ще подарункова медитація до кінця грудня, так як я знімаю ці відео у грудні. Отже, поїхали. В нас цього разу новий формат, ми дивимося зовсім по-іншому. Ми будемо дивитися настрій місяця, першу, другу половину місяця, бажану та небажану стратегію, як проводити цей місяць, та таро пораду. І поїхали, дивимось з вами для близнюків на січень 2026 року настрій місяця. Який же у нас настрій місяця? Настрій місяця на січень 2026 для близнюків. І це у нас рицар жезлів. І також одразу дивимось таро пораду. Це в нас... Так. Стоп, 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 стоп. Це в нас не рицар жезлів. Це в нас король жезлів і рицар жезлів. Ух ти! Оце я розумію, у вас розклад такий цікавенький. Дайте-ка я навіть, як то кажуть, одразу... Ага, ні. Це в нас настрій місяця паж жезлів, і, бо тут все переплутано по знакам, і таро порада – це в нас рицар жезлів. У вас і там, і там жезли, це дуже цікаво, будемо дивитись, бо, в принципі, це такі енергії початку, руху, взагалі жезли – це про рух, про швидкість, тому будемо зараз дивитись. Отже, і подивимось з вами першу половину та другу половину місяця для близнюків на січень 2026 року. Головне не сказати <laughs> інший рік. Так, близнюки, січень 2026, перша половина місяця – це у вас сила, і друга половина місяця – це королева жезлів. Так.
Королева мечів, щось я заговорююсь вже. І дивимось бажану стратегію на січень для близнюків. Це в нас двіючка жезлів, все ж таки у вас про швидкість і про рух. І небажана стратегія для близнюків – це карта Світ. А це цікаво, на дні колоди у вас повішений, підвішений, і це, знаєте, таке, вам не можна бути в стані, навіть я б сказала, вам потрібно бути в стані, що ви маєте усе продумувати, а потім діяти. Поїхали дивитись. У вас настрій місяця – це паж жезлів, а це людина, яка вже має план, вже знає, куди вона рухається, вже знає, що потрібно робити. Я сподіваюся, що в грудні ви вже прописали для себе цілі на 2026 рік, ви прописали для себе план на січень, які дії потрібно зробити. Якщо ні, це якраз ідеальний час, початок місяця, приділити цьому. Бо паж жезлів – це про швидкість, він вже знає і вже починає діяти. Дивіться, в нього навіть на плечі сидить, да, цей птах Фенікс, і перед ним сяють зірки, не дивлячись на те, що позаду нього це просто пустош, там нічого немає. Тобто він усе відкинув, усе залишив, і можна сказати, що він починає з нуля, бо паж – це коли ми щось починаємо. Але паж жезлів, він знає, що він хоче, має план, і тому він активно діє. От у місяці цьому вам потрібно активно діяти. Особливо я дивлюсь із карт на першу, другу половину місяця, це про активні дії. Далі дивимось із вами одразу першу і другу половину місяця. Перша половина місяця у вас карта сила, друга половина місяця – це королева жезлів. Отже, у першій половині вам бажано, знаєте, як усі обставини, ситуації будуть приборкані вами. Все буде складатись так, аби це було на вашу користь. Вам головне розуміти, що ви маєте, і без остраху діяти. Діяти, діяти і діяти, як то кажуть. Дуже важливо користуватись тими ресурсами, які у вас є. Використовувати усі можливості. Якщо є люди, які можуть вам допомогти, чи ви знаєте, як можна когось залучити в ваш проєкт, чи де можна отримати ідеї, не знаю, фінансування, як змінити, до прикладу, ваші соцмережі чи контент, що зробити, користуйтесь усім, що є.
Це буде вам допомагати і усе буде складатись у вашу користь. Вам головне знати, що ви можете все, якщо ви не будете боятись, якщо ви не будете ось цього лева боятись, бо він спокійно вам підкориться. Усі якісь такі грандіозні дії, які ви думали, що це якось нереально, чи це важко, чи це не для мене, воно усе буде підкорено і усе буде на вашу користь. Друга половина місяця показує, що це в нас королева жезлів, а це леді, яка усе тримає під контролем. Тобто в першій половині ви, як то кажуть, взяли цей контроль, ви побачили, що можна взяти, як можна використати, що ви маєте, що може бути на вашу користь. А королева жезлів, вона вже, знаєте, як цей паж жезлів, вона вже має план і вона повністю контролює усе. Тобто в другій половині місяця ви маєте контролювати повністю усі процеси, які йдуть на роботі, вдома, куди поїхати, що зробити, куди вкласти. Вона холодним розумом оцінює, що потрібно зробити, що прибрати, що змінити. Так як це січень і це початок року, то тут дуже важливо, можливо, навіть і щось прибрати зі свого життя, не знаю, прибрати якісь зайві витрати, які ви розуміли, що в минулому році вас тягнули, і це був, знаєте, ваш такий бюджет over, да, пере. Можливо, потрібно навпаки зорієнтуватись на тому, що вам вже не потрібно, що потрібно замінити, що вже не працює, яка стратегія не працює, як потрібно себе вести на роботі. Королева мечів, вона холодним розумом дивиться на усе, вона знає, яка у неї ціль і куди вона хоче рухатись. І це буде вам саме вас надихати, допомагати, що вам потрібно чітко розуміти, куди ви рухаєтесь, і використовувати усі можливості, якщо ви хочете плідно провести цей місяць і вже отримувати результати. Далі ми дивимось бажану та небажану стратегію, як потрібно себе взагалі вести. Бажана стратегія – це двієчка жезлів, а вона, до речі, дуже поєднується з пажем жезлів. Чому? Двієчка жезлів, бачите, це, да, людина, яка стоїть, позаду неї гори, вона вже певні перепони якісь пройшла, певні труднощі, і в неї, да, куля в руці. Тобто він думає про розширення, про свій план далі, що потрібно робити. От бажана для вас стратегія пробудовувати свій план на розширення, думати, куди ви можете поїхати, як ви можете розширити свій бізнес, що ви можете збільшити, де зменшити витрати, а куди більше вкласти, як зробити так, щоб, не знаю, у вас було більше клієнтів, збільшився дохід. Він пробудовує, він на етапі я маю плани, я будую, як я маю рухатись далі. Я вже використовую те, що в мене є, але я хочу бути певним, що це правильно працює.
Стратегія, яка не бажана в цьому місяці, це карта світа, вона говорить про те, що це, знаєте, як з двох таких сторін. Це як і себе обмежувати, от сам себе я обмежив, дав таке кільце взяв, я от сам якісь собі межі виставив у чомусь, не дивитися дуже широко. І так само це, знаєте, пускати все на потік. Мені всі допоможуть, все буде прекрасно, все якось вирішиться. Ні, усе не вирішиться, якщо ви не візьмете і не скористаєтесь своєю силою. Просто так питання не вирішиться, усе має бути стратегічно продумано, як, що і куди ви маєте рухатись. І тоді цей місяць пройде для вас ідеально. І таро порада для вас на місяць – це рицар жезлів, а ми вже, як то кажуть, на початочку вже це побачили. Рицар жезлів, да, він на такому білому єдинорогу, і да, поперед нього якісь блискавки. Він готовий до будь-яких перепон, до будь-яких, знаєте, викликів, бо він готовий. В нього є білий кінь, в нього є факел, в нього є все, обладунки, він готовий вирішити усі питання. І от таро порада – це не боятись, йти вперед, мати шлях, мати ось цю карту, по якій ви йдете, ваш план, вашу стратегію, аби рухатись далі, аби розуміти, що ви можете досягти усього. І саме порада – це не боятись і йти вперед. Тоді у вас усе вийде. Ось такий вийшов прекрасний розклад для близнюків на січень 2026 року. Не забувайте підписуватись і ставити мені вподобайку. А наразі це усе. І ми зустрінемось з вами у нових відео. Це медитація у цьому місяці. І ще це буде розклад на перше півріччя 2026 року. Наразі це усе. І я вас обіймаю.